Всіх вітаю, хто зайшов на дане відео. З вами я, Георгій Технічний, і сьогодні я вже покажу більше рекомендацій, аніж багів, тому що то, де зупинки стоять, це не баги, а у цього маршруту багів практично немає. Ну а розробникам я пропоную змінити зупинки в попереднім відео, які я знімав, тому що вони не виправлені, а досі стоять невідомо де. Ну оця зупинка, на якій я зараз стою, бажано її прибрати, бо навіщо вона нам, якщо є ще зупинка перед нею. Ну а зараз я вам покажу, де варто поставити зупинки. Я так розумію, це зупинка для Т Ц К.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so rough. No, you didn't have to stop so low. Have your friends collect your records and change your number. Guess that I don't need that though. Now you're just somebody that I used to know.
Поставте мітку зупинки та зупинку саму в іншому місці трішки, тому що це виходить як то для Т Ц К. Поставте мітку зупинки та саму зупинку біля поліції. Поставте якусь одну мітку для зупинки і там зупинку саму.
Ну а цю зупинку було варто поставити також збоку, як я показував в попередньому відео в кінці. Ну а тут текстури не прогружаються, і це не через інтернет, не через те, що телефон напрягається під час запису екрану, це в мене постійно. І я думаю, що це в інших також має бути. Ну а в мене запитання, навіщо ми розвертаємо сюди, якщо ми потім повертаємо назад? Я б вам запропонував взагалі зробити просто, щоб ми зразу їхали наліво. А тут трошки інше питання, навіщо ми їдемо вперед, якщо ми можемо зразу наліво поїхати? Ну а тим, хто подивився дане відео, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі.